Сила каяття. Був чоловік і жінка, та й не мали дітей. Але дуже були багаті і не мали на кого маєток лишити. А за селом було дуже велике болото, таке, що ніхто не міг перейти, ні переїхати. Вони порадилися та на тім болоті поставили міст. Пішов той чоловік попід той міст слухати, що хто буде казати. Ідуть люди, одні клянуть, другі дякують, звичайно, як громада. Але надходять святі Петро, Павло і Бог. Та й святі Петро і Павло кажуть: Боже, що би то дати тому чоловікові за той міст, що ми не бродимо через болото? А Бог: я вже знаю, що йому дати за то, що йому буде найутішніше удому. Даймо йому одну дитину. Ну, кажуть святі Петро і Павло, що йому дамо, чи хлопця, чи дівча? А Бог знає їх гадку, чому вони були б раді, та й каже: дамо йому хлопчика, але він, отець, буде від нього страчений. І пішли. А той чоловік з-під моста вилазить та й додому пішов плачучи. Приходить додому і так сумує, але жінці ніц не каже. А жінка як уздріла, що він такий смутний, і зачинає його допитуватися. Чого ти так сумуєш? Але він не хотів їй казати. Аж нарешті каже. Шли два люди уперед, а третій за ними, і стали на мості, і зачали говорити, що ми будемо мати хлопця, і я буду страчений від нього. Жінка каже: Що ти, чоловіче, слухаєш, то якісь пияки йшли, говорили не знати що. Як ми не мали дітей, коли були молоді, тепер, певно, не буде мати, коли старі. Але в коротким часу є хлопчик. І так той хлопчик борзо виріс, до року зробився шкільник. Ходить до школи, добре учиться, але його тато завжди від нього втікає. Все то на гадці має, що він буде від нього страчений. А професор його наказує, як іде із школи, що як має обходитися своїм татом, що має поцілувати в руку, як іде і приходить зі школи. Але він каже: я не можу з своїм татом ніколи здибатися, бо він утікає від мене, мій тато. Каже той професор йому: спитайся свого тата, чому він від тебе утікає. Він приходить додому із школи і застав свого тата в хаті. Його тато хоче утікати від нього, а він ловить за руку і цілує. І питається: скажіть мені, тату, чого ви утікаєте від мене? А він каже: бо мені казали три люди, що я буду від тебе страчений. Хлопець каже: маєте ви бути від мене страчені, то я іду собі в світ. І каже до своєї мами: злагодьте мені шмаття на дорогу хліба, бо я ще йду до школи. Прийду зі школи та піду у світ.
Прийшов зі школи, взяв собі хліба шматтям та й пішов. Як пішов, то й зайшов у ліс. А в тім лісі було дві корчми, одна добра, а друга пустиня. Так він зачав проситися у жидів на ніч. А вони його не хотіли приймати. Він каже: я йду до тої пустої корчми та й буду там ночувати. Але йому кажуть люди: ой, не йди там ночувати, бо там ніхто не ночував, то й ти не переночуєш. Але він каже: ей, що то я не дбаю за своїм життям, я і так пішов у блуд, або буду жити, або ні. Ліг на ліжко, помолився та й зачинає спати. Але приходять уночі дньому умерлі душі і кажуть до нього: встань і нам ми щось тобі скажем. Але він не встає, бо боїться. А вони кажуть: встань, встань, тільки постав ногу на рескаль, та й зараз собі знов ляжеш. Ну, він устав, поставив ногу на рескаль. Таку купу грошей висипали аж під софіт. Та й кажуть йому: як будеш жити, так собі тут сиди, бо тут твоє щастя. Але завжди за нас аби спам'ятав, аби служби наймав, аби ніколи нічого не робив, бо не потребуєш робити. Як є оті гроші, так ти усе будеш брати, а тут усе буде прибувати. І він так робить. Оженився і завжди наймає служби, робить праздник, спрешує убогих, старців і щоднини ніколи не змінив цілий рік. Але нагадав собі за свої родичі, за тата, за маму, що не знав, що вони де роблять, чи мають звідки жити. Якось би за них довідатися, їм гроші послати. Аж як вони довідалися, ті родичі, що він ся добре має, і цікаві були самі, приїхали до нього, але не застали його дома. Лише жінка була з кухарками, варила обід для тих, що прийдуть із церкви. Як вони приїхали, жінка їх угостила і запровадила до особного покою, аби собі лягли спочити трохи. Вони собі полягали, а в неї замкнула та синова. Чоловік іде з церкви, а його здибає диявол і каже: «О, ти робиш що доброго, а твоя жінка робить що найгіршого». Він каже: «Де?» А той каже: «В тім крайнім покою замклась». Він приходить під той покій і дивиться крізь вікно, чи то правда, що диявол казав. Дивиться, правда, сплять двоє людей. І утворяє двері, витягає палаш, як махнув, та й перетяг разом тата і маму. Так приходить до кухні, там, де жінка варить, та й стукає ногами. А жінка кричить: «Цить! Не стукай, бо збудеш тата і маму!» А він тоді каже: «Уже пропало. Що ті люди казали на мості, а мій тато чув, так і сталося. Я уже і стратив. Тепер же ти лишися і так роби, як ми робили. Наймай службу, роби обіди за тими душами. А я йду у світ людей питатися, як гріхів за тата та за маму спасатися». Та й запечатав ті двері і пішов. Іде село від села. Де прийде, до церкви все йде сповідатися, все признається ксьондзам, що зробив, аби йому завдали покуту. Надибає одного ксьондза, що йому завдає покуту. Він каже: Іди у ліс, піди сім миль лісом, утни собі сім латрів дров і наклади вогонь. Як ті дрова розгоряться, то ти так далеко розбіжися, щоби у самий вогонь скочив. Він так зробив та й спалився, лиш лишилося серце і печінка. А тою дорогою, котрою він ішов, дуже красні квітки росли. У цісаря була донька така, що ніде на шпацер не йшла ніколи, але дуже їй скортіло йти у той ліс на шпацер. Так вона пішла у той ліс. Цісар позволив, але під вартою. Так вона тою дорогою йде та усе ті квітки рве. Чим ближче тому вогневі приходить, тим кращі квітки находить. Прийшла до вогневі, знайшла то серце і печінку і з'їла. Та й зайшла у тяготу, і так коротким часу має хлопця. Але цісар дуже тим зажурився і не злюбив свою доньку. По тому, як вона мала хлопця, казав він замкнути до кармника, а там їй нічого не давала їсти, тільки то, що вепрам. Хлопець той дуже прудко виріс за піврік, а може за місяць, та й почав стидатися, що голий. Почав просити тії слуги, що доносили їсти, аби такий добрий цісар був, аби прийшов на нього подивитися. Але цісар не любив і чути за тую дитину, та й не хотів іти. Аж нарешті каже: піду за цікавість. І прийшов к кармникові, став і дивиться, а той з кармника хлопець обзивається. Діду мій коханий, будь на мене ласкавий, дай мені якого убрання, бо моя мама є невинна за мене. Та й уже розказує, з якої причини він знаходиться у кармнику, що він спалився за гріхи. Тоді подякував дідові за убрання і пішов назад до жінки. Приходить до тої корчми і йде до тих дверей, що запечатав. Утворив двері, а з тата і мами упав палаш. Вони повставали та й кажуть: Сину наш любий, як же ми позасипали надовго. І так він позбувся гріхів за родичів. Заздрісна жінка. Був один великий купець, але був дуже старий, він і його жінка. Мали двоє дітей, сина і доньку. Тут уже прийшов час умирати його жінці, а старий сам лишився лише з двома дітьми. Але прожив і він щось пару років і дуже заслаб. Зараз скликав свої діти, розділив їх маєтком і каже синові так. Ти, синку, пам'ятай, абес не женився аж у тридцять. А ти, донько, абес не віддавалася борше аж у двадцять і п'ять літ. Поблагословив свої діти та й зараз умер. Як поховали свого тата, то й син каже: Сестро, я не можу так витримати, як мені тато казав, я мушу женитися. І поїхав у світ шукати собі жінки. Але як їхав з дому, то жигнався з сестрою, каже так: Сестро, хоч я й оженюся, але я без тебе однако не обійдуся, без твоєї ради. Ти мене мусиш завжди порадити, бо ти моя сестра рідна. Пожигнався та й поїхав. За пару місяців приїздить уже з жінкою, а сестра, як побачила свого брата вже в парі, взяла хліб та сіль та й вийшла проти нього так, якби рідна мама.
Тут зараз зробили бал. Поз'їздилися гості, погостилися, та й кожен поїхав. Минуло вже, може, пару неділь по весіллю молодого купця, а його жінка каже: або відділися від своєї сестри, або я собі їду до свого тата і там буду сидіти, а з твоєю сестрою не буду. Йому був дуже великий жаль за сестрою, але нараз сказав викласти другі палаци право тих і вже відділився від своєї сестри. Одного разу загадав їхати в світ за товаром до склепу, а дорога все припадала їхати попри сестрин дім. Та він зараз скочив зі свого поїзду та фіру виправив наперед, а сам повернув до сестри на пожигнання. А та сестра йому каже: їдь, брате, в дорогу, але будеш дуже зле гостити. Він пожигнався та й поїхав. А його жінка виділа, що він повертав до своєї сестри, та й дуже лютилася. Він заїхав до одного великого міста, красного собі товару накупив та й недорого заплатив. Але що ж, коли вже повертав додому, та й заїхав у великий ліс і захопила його там ніч. Зараз напали його гайдамаки і зрабували все, що накупив, і хотіли його убити. Але він каже: беріть собі гроші і все, що є, лиш мені життя даруйте. Вони поміркували і пустили його живого лиш у шматтю. А він як прийшов додому і зараз перший раз повернув до сестри. Його жінка як то узріла, та й зараз із тої злості прирвала сокиру і побігла до возовні і порубала золотий візок. Увійшла до покою та й плаче. Її чоловік входить та й каже: а ти чого плачеш? А вона йому так каже: як же мені не плакати, коли ти поїхав з дому, а твоя сестра прийшла та й порубала золотий візок? А він каже: ти чого так плачеш? Та най рубає, то їй був жаль, бо був нашого тата. А вона порубала, то тепер не буде ні їй, ні мені, а ти не маєш чого плакати. Вже проминуло з пару день, може там дві або три неділі. Він бере та й знов їде у дорогу, і знов повернув до своєї сестри на пожигнання. А сестра каже: їдь, брате, в дорогу, а тепер дуже добре будеш гостити. Пожигнався та й поїхав у дорогу. І так йому добре повелося, що ще ніколи такого красного товару не набрав. Приїхав щасливо додому. Як уже приїхав на подвір'я, зараз вибрав найкращий дарунок для сестри і вносить до покою. А його жінка узріла, що він повернув перший раз до сестри, пірвала сокиру і пішла до стайні, порубала найкращого коня, війшла до покою та й плаче. Він входить та й каже: а ти чого плачеш? Як мені не плакати, коли ти поїхав з дому, а твоя сестра прийшла та й порубала коня? І ти чого плачеш? Цить, не плач. Як сестра порубала, то тепер не буде ні їй, ні мені, бо то тато був лишив. А їй був жаль, та й вона порубала. І вже стало тихо.
Тут проминуло, може, знов пару неділь. Він знов їде в дорогу і знов повернув до своєї сестри на пожигнання. А сестра йому каже: «Їдь, братчику, в дорогу, дуже добре будеш гостити». Пожигналися та й поїхав. Як уже накупив товару, їде додому. І так йому добре повелося, що ліпше не може бути. Їде додому, а його жінка вже визирає, чи він знов поверне до своєї сестри. А він лишень на подвір'я вибрав найкращий дарунок і несе своїй сестрі. Його жінка, як уздріла, пірвала шаблю і зрубала своїй дитині голову. Він ходить, а вона плаче. Дивиться, а дитиняча голова качається. Та й він каже: «А то що сталося?» «А дивися, що сталося. Твоя сестра прийшла та й зрубала дитині голову». Він каже: «Ну, коли моя сестра так зробила, то вже і вона не буде жити». І зараз взяв шаблю, сховав під плащ, пішов до сестри і каже: «Сестро, бери рискаль і лопату та й підемо у ліс. Я як їхав додому, надибав їм такі квітки, як були в нашого тата. І мені дуже вони сподобалися, та й будем копати». Сестра ніц на то не відповіла, лиш взяла рискаль і лопатою та й пішла з братом у ліс. Зайшли так далеко в ліс, аж вийшла на одну широку поляну. А він каже: «Сестро, бери та копай тут яму, а я піду далі в ліс». Він не на то пішов у ліс, щоби щось знайти цікавого, а він не може добути серця, аби сестру погубити, і наплакався доволі за корчами. Аж нарешті приходить, дивиться, а яма вже готова. Він каже: «Сестро, бери та й лягай у ту яму». Лягла сестра його в яму, та він каже: «Сестро, протягни руки». Вона як протягла руки, а він зараз махнув шаблею і врубав по самі лікті, та взяв, зав'язав руки у хустину і несе додому. А сестру лишив у лісі в ямі. Як приніс руки додому і показав жінці, то не було ліпшої радості в світі для неї, як учула, що її чоловік сестру свою порубав, і вже вона тепер цілком спокійна. Але що ж, пан Бог не хотів того, аби невинна мучениця марне світу пішла. Та й тут одного разу приїхав молодий король з війни. А то вже була зимова пора, і він загадав собі зробити полювання. Зараз запросив собі мисливих і пішли лісами. Як порозпускали гонці, як ті пси зачали по лісі брехати і так в одно місце вперлися, що ніде навіть не рушать. А молодий король каже: «Ану, підіть де чого ті гончі в однім місці брешуть». І зараз пішли мисливці на голос гончів. Приходять до місця, дивляться, а там яма, а в ямі лежить особа така красна, як вимальована, і стоїть на повітрю книжка.
І дві свічки коло неї горять. Але що ж, коли без рук? І зараз мисливці побігли і сказали королеві, що знайшли. А король каже: «Ану, поведіть мене до неї, най я подивлюся, що то за особа». І привели короля на то місце. І зараз свічки погасли, і книжка десь зниділа. Король дивиться, а вона лежить у ямі така красна, що на цілім світі не було такої красної. Та й король зараз пережигнався і каже: «Вшелкий дух пана Бога хвалі». А вона відповідає: «І я його хвалю». Зараз король приступив ближче і каже: «Панно, я бим просив, може би пішла зо мною до поїзду». А вона каже: «Чому ні? Я піду». Той король так собі сподобав ту панну, що не може надивитися на неї, лиш тільки є хіба що без рук. Але король собі з того дня ніц не чинив, лиш підложив руку під її голову, здвигнув на сторц і взяв її попід боки, висадив у свій поїзд і завіз додому, до свого покою. А сам пішов до мами і каже: «Мамо, я знайшов у лісі таку красну панну, що в щем світі такої не видів, але без рук. Прошу, мамо, чи позволить мені з нею шлюбу взяти?» А мама йому каже: «Що собі полюбив, то я тобі не бороню». І зараз пішли обоє, вона з сином, до неї. Мама як подивилася, то аж зумілася, бо ще такої красоти в світі не виділа, лиш тільки є хіба, що нема рук. Але молодий король собі з того ніц не чинив, лиш що загадав, то і зділав, та й за кілька день запросив гостей на весілля і взяв шлюб з безручкою панною. Тепер уже по весіллю пережив він пару місяців з жінкою, і нараз йому прийшла відомість, що в краю неспокій має бути війна. Він зараз зібрався, поженався з жінкою і з мамою та й поїхав на війну. Але що ж, війна не зараз успокоїлася, провелася довше, може, з кілька місяців. А молода королівна впала тоді в злоги і вродила хлопчика з золотою головкою і місяцем на пупці. Мама його як ту дитину уздріла, зараз з радості пірвала за перо, написала письмо до нього і послала посланця. А той посланець як пішов у дорогу, та й зайшов незнайомо до брата молодої королівни на ніч. А молодої королівни брата жінка каже: «Дай сюди письмо до покою, то будеш ночувати, а як не даш, то підеш під варту». І віддав посланець письмо і заночував. А та купчиха взяла то письмо і розпечатала. Як прочитала, зумілася і каже: «Що така за одна, що вона такого хлопця вродила? Чому я такого не маю?» І дуже собі з того вон пила, та й серце люто написала так: «Твоя жінка має пса». Друге письмо запечатала і рано віддала посланцеві. Посланець взяв письмо і пішов у дорогу до свого пана короля аж на війну. Як віддав своєму панові письмо, король прочитав і дуже засумував. І зараз написав письмо так, аби мама ніц не казала жінці. Аж заки він не прийде додому, дав посланцеві письмо і виправив додому.
Посланець уже повертав від свого пана і знов припало йому так ночувати, де мав перший нічліг. Упросився там на ніч і віддав письмо до покою. А та купцева жінка то письмо розпечатала і прочитала. Так собі сама до себе говорить. Що то за чоловік, що він своїй жінці за таку річ нічого не каже? Взяла перо та й написала письмо друге так. Най мама мою жінку спалить на терновім вогні, аби я її не застав живу в домі, як приїду. Запечатала письмо і лягли спати. Тут уже зробився ранок, віддала вона письмо і пішов собі подорожній додому. Як уже прийшов, показав письмо старій пані, а старенька пані розпечатала письмо і читає. Та як зачне плакати, так що аж криваві сльози ідуть. І так собі думає, як я можу таку невинну душу світа зігнати? Бере то письмо та йде до своєї невістки. Плаче та й каже. Видиш ти, доню моя дорога, твій чоловік написав, аби тебе на терновім вогні спалити. А молода королівна каже, як мамина воля, що мама схоче, то зробить. А старушка каже, в мене нема такого серця, аби я так зробила. Пішла старушка і зачала ревне пану Богу молитися, і пан Бог дав їй гадку. Приходить до своєї синової і каже, дитино моя дорога, я вже знайшла спосіб, що з тобою зробити. І зараз взяла полотенце і ушила бесашки, то єсть таку торбинку на плечі, аби там могла дитина утриматися, і всадила там дитину. Ушила знов для неї другий ворок, в котрий насипала повно дукатів, всадила їй на плечі і каже так. Іди ти, дитино моя дорога, в світ, де тебе пан Бог запровадить, і чай буде Божа воля, що ти чай не згинеш. І пожегналася старушка із своєю синовою, і випровадила її в світ. Розплакалися обі мами, бо було і над чим, вже серце не може далі промовити, який то був розхід невістки з мамою. І пустилася бідна королівна в світ. Іде та й іде, але куди, то сама не знає. Аж нарешті зайшла в такий великий ліс, що йому трудно кінця знайти. А так дуже запрагнула водиці, що за малу хвильку трохи не згинула. Аж тут пан Бог дав, що знайшла керницю. Але що ж коло тої керниці приступ був дуже прикрий. Як бідна королівна згиналася пити воду і зачала припиратися на свої лікті, а криниця була глибока, так тим часом дитина через голову та й упала у воду. А вона зо страху пустилася тими ліктями брати дитину. Тим часом Божа сила сотворила їй руки, і вона, бідна, уже з великою радістю виймила своїми руками дитину з керниці. Ах, Боже милосердний, що за радість і утіха для бідної сироти королівни! Як положила свого одинака на землю своїми руками, як узяла пана Бога благати, і то так, що аж серце мало не пукне з жалю. Уже по молитві взяла свою дитинку на руки і пішла з нею у світ.
Як зачала ходити світом, аж зайшла до одного міста дуже великого. Іде вона містом, а якийсь пан їде поїздом та й каже: «А звідки пані єст?» «Я з того і з того міста». «А куди ж пані йде?» «Я сама не знаю, куди іду, от пустилася у світ та їду». А пан той каже: «Я б просив пані, може би пані пішла до мене, бо я їжджу світами, а моя жінка сама дома і не має з ким забавлятися. Я б дуже рад і жичив би, щоб мене не було би зла для пані». І зараз на ці слова сіла пані королівна в поїзд і поїхала до того пана до його дому. Як уже приїхала на подвір'я, того пана жінка зараз вийшла напроти свого чоловіка, зобачила гостя і радісно запросила до хати. І зараз їй чоловік розповів, що вже буде мати товаришку для себе, а вона тим дуже була втішна, бо її чоловік завжди їздить за товарами в світ, а вона сама дома, і дуже для неї скучно. І так за якийсь час полюбилися, якби рідні сестри, завжди собі співали набожні пісні і інші річі добрі робили. Одного разу поїхав той пан купець у дорогу і забарився немалий час. Аж у місяць приїздить додому. На дорозі упросився до нього на ніч також один купець, і приїхали оба додому. Вже по вечері щось вони трохи побавилися в карти, і зажадав собі гість, аби йому хто сказав деякої байки, бо він дуже собі любувався в байках. А той домашній купець каже: «В мене є така кобітка, що вміє різних баєчок, і вона нам зараз скаже». І зараз запросив той пан Доматар молоду королівну до залу на забавку. Молода королівна, як уздріла гостя, зараз пізнала в нім свого брата. Але коли він не може пізнати свою сестру, а молода королівна, як зачала казати байки, так сподобалася гостеві, що не міг з очей з неї спустити. Так собі думає: була й у мене колись така сестра, що такі практички знала, і така подібнісенька до неї. Але що ж ця виджу з руками, а моя сестра без рук? Вже дуже побавилися, і прийшла година на сон, час спати. А той гість ніц лиш дивиться, де та кобітка ляже спати. Як уже полягали спати, то гість чекав, аби домашні добре поснули, став потихоньку, пішов до ліжка молодої королівни і каже: «Пані, я б просив, може би пані пішла зо мною до мого дому. Мене буде ліпше для пані, як тут, бо моя жінка дуже собі жадає, аби мала яку товаришку». І зараз стала молода королівна, потихоньку зібралася і поїхала з купцем до його дому. А його жінка так утішилась, якби своєю рідною мамою, і так собі жила, якби рідні сестри. Але що ж, коли та розкіш ненадовго їм запанувала? Як молодий король приїхав з війни, насамперед звідався за жінку. А його мама каже: «Та ти ж написав до мене, аби її стратити». Як то сказала йому, він аж умлів. Але мама йому знов каже: «Цить, сину, не журися, твоя жінка є десь у світі. Я її виправила з дитинкою, вона десь жиє, бо то такий хлопчик, що має золоту головку і місяць на пупці».
Він, як ще то вчув, що то такий хлопець, зараз казав закласти коні і погнав світами за нею шукати. Як зачав їздити містами і селами, аж заїхав до одного міста і на ніч упросився до одного купця. Зараз вийшли проти нього на подвір'я, дуже красно привітали і запросили його до світлиці. Правда, є що їсти і пити. Але що з того, коли королеві все сумна гадка, бо не знає, де його жінка, чи жиє, чи може вже умерла. І так йому на серці щось ніби трошки весело, і знов смутно. Та й тут уже запросили до вечері. Вже й вечеря скінчилася, так сидять собі коло стола і балакають. А молодий король дуже собі жадає, коби йому хто сказав деякої баєчки. Той купець каже: в мене є така кобітка, що знає різних баєчок. І зараз запросили молоду королівну до покою і просили, аби їм сказала деякої баєчки. А вона каже: я можу сказати байки, але прошу, аби хто не гнівався. А купець каже: хто би гнівався, то за одно слово мусить положити лева на стіл і більше аби не гніватися. І зачала казати байку, і каже так. Був один великий купець, але був дуже старий, він і його жінка. Мали двоє дітей, сина і доньку. Тут уже прийшов час умирати його жінці, а старий лишився лише з двома дітьми. Прожив він щось пару років і дуже заслаб. Зараз скликав своїх дітей, розділив їх маєтком і каже синові так. Ти, синку, абись не женився, аж у тридцять літ. А ти, донько, абись не віддавалася борше, аж у двадцять і п'ять літ. Поблагословив своїх дітей та й зараз умер. Все то є описано в початку, що з нею сталося, як брат оженився, що сталося з дитиною, як стратила руки по лікті, як її взяв король, як він поїхав на війну, як вона знов мала синка з золотою головкою і місяцем на пупці. Все-все, як там в початках написано. Тепер вона далі каже. Як приїхав король з війни і зараз чув, що його жінки нема, пустився в світ за нею шукати. Аж тепер він свою жінку знайшов у цього молодого купця коло стола. І зараз стала, обіймила його, свого короля, і каже: ти мій чоловік, а я твоя жінка. І зараз крикнула на свого хлопчика. Хлопчик як прибіг, вона розв'язала йому головку, а з тої головки такий дарив блиск на всі покої. І вже король тішився, що знайшов свою дружину. А молодий купець зараз на другий день пішов до Сеймі і розказав усе, як було. Сеймі так осудили, аби його жінку стратити. І зараз сказав вимурувати каплицю і замурувати свою жінку в мур, лише лише маленьку дірочку, аби, може, й трошки води подати. А сам жив собі з сестрою свого швагра аж до смерті.